Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Kubik TV, з вами, як завжди, Ласічук Олексій. І, мабуть, ви всі чули приголомшливу новину про новий світовий рекорд в середньому часі з 3 на 3. Yiheng Wang ще наприкінці травня установив рекорд в 3,91 секунди середній. Як ви знаєте, це перший за весь час, за всю історію середній SUB 4. Також вперше в історії, як на мене, принаймні не пам'ятаю таких моментів, коли і сингл, і AVG в трійці мають однаковий показник секунди, тобто 3.05 та 3.91, стартують обоє на трійку. До того такого, ну, принаймні останні років 15 точно не було. Та й думаю, що давніше ще тим більше. Тому я вважаю, що це дуже сильний рекорд. Це ми вже наближаємося до чуть не межі фізичної людської. І вважаю за потрібне показати вам реконструкцію всіх збірок, як думав, що робив Yiheng в своєму рекордному часі. Тому запрошую вас до перегляду цього відео. Отож, перший скрамбл виглядає ось так. Ви бачите зараз себе його на екрані. Що ж, що тут побачив Yiheng? Перш за все, бачимо, що в один рух ми можемо скласти ось такий блок 2 на 2 на 1, по суті, X-cross. Також через цей рух оранжевий колір зразу стає на своє місце, синій також. Тобто такий доволі гарний скрамбл виглядає, принаймні. Але, ну, так би зробили більшість. Yiheng вирішує не робити так просто, не складати блок одразу, а поставити спочатку оранжевий, потім поставити синій, червоний, і далі вже по-інакшому заганяти зелений, зараз вам продемонструю. Тобто, як робить Yiheng? Yiheng ставить оранжевий на своє місце, цим самим ребро жовто, оранжево-синє стає на своє місце. Після цього він опускає синій колір разом вже з кутком, який сформує X-Cross в майбутньому. Після цього він би міг вже докрутити, але він до цього ще ставить червоний. І тепер вже докручує колір. У нас є X-Cross, хрест ще не до кінця зібраний, ось останній елемент, зелений. Біля цього елементу ми бачимо ось таку пару. Більшість би просто вставило зелений і все, нічого би не зробили з цією парою. Yiheng робить по-інакшому. Він разом з тим, як він вставить зараз це ребро, зробить оцю пару. Ось як це виглядає. Опускає, ставить спочатку зелений, кутик тут, підганяє до нього ребро, ставить на місце червоний, одразу створюється пара. Після цього він заганяє пару в свій слот. Далі в нас тут ось така ситуація. Доволі легко тут побачити, що якщо спочатку збирати червоно-зелену пару, то червоно-синьо-біла утворить трьохходівку. Тому в нього не лишається жодного вибору, як Зробити пару з червоно-зеленого, вставити її і загнати трьохходівку. Далі він використовує, на жаль, алгоритми, які я не використовую, тому я зараз швидко їх загуглю, щоб показати прям ідентичну зборку, як в нього. Отож, далі він використовує такий звичайний алгоритм на OLL, R, R, U, R, F, R, F, R, 2 R. І завершення збірки я зроблю нормальний алг через ліву руку. Але він там використовував стандартний. Що ж, перейдімо до другої збірки. Ця збірка вже чуть швидше. Перша була 4.17, ця 3.74, ще й count. І перед нами ось такий scramble. Ми бачимо, що зелений ставиться в один рух, оранжевий ставиться в один рух, синій ставиться в один рух. Червоний буде тут. Тобто ми могли б зразу зібрати отакий блочок гарненький. Але Yiheng не хоче просто зібрати блок, він хоче зібрати X-Cross, тому ще шукає ребро для зелено-оранжевої пари, знаходить його ззаду. І тому перші його рухи будуть такими. Він ставить ребро сюди, щоб коли ми опустимо в майбутньому синій, ребро стало на своє місце. Далі він ставить зелений, підставляє до нього оранжевий куточок. Тепер до цього куточка підставляє, ставлячи синій, підставляє ребро і докручує хрест. Тепер більшість опустила би червоне на своє місце, щоб вже мати перед собою хрест, але не Yiheng. Він помічає тут трьохходівку. Тому зберігає її, докручує хрест, заганяє трьохходівку в задній слот. Далі помічає отаку ситуацію на верхньому ряді. Дві незібрані пари, червоно-синя та червоно-зелена. Яку ж робити першою? Тут він знайшов дуже гарне рішення, на мою думку. Зібрав спочатку червоно-зелену, ще й таким чином, щоб зібралась червоно-синя пара. Поставив елементи ось так і використав sledge чи hedgehammer. Напишіть мені в коментарях, а то я путаюсь і не знаю. Використав отаку штучку. Ще раз. Оп, щоб утворити трьохходівку. Загнав трьохходівку, цим самим утворив пару червоно-синю. І загнав її ось таким чином. Вийшов на OLL, це ж гачок, так? І зробив її з цієї сторони. Я зроблю абсолютно дзеркальний лівою рукою, бо я ліворукий. І вийшов на ось такий фінальний алгоритм. Напишіть назву цього алгоритму в коментарях. Фінгертрікси в мене, звичайно, капець. І така от збірочка 3.74. Ідемо до наступної.
І на порядку в нас найшвидша збірка 3,70. І найшвидше не тільки по часу, а також і по ТПСу. 15,8 ТПС на цій збірці мав Yiheng. На цій збірці, ну це ж дуже вражає. На кого нічого тут сильно не помітно, виглядає як гарний хрест, можна підставити червоний, скласти зелений, поставити оранжевий ззаду. Але це не те, на що дивиться Yiheng. Yiheng помічає пару, яку буде збирати першою, оранжево-синю. Тут у нас є куточок, тут у нас є ребро. Тримати він на початку збірки буде таким чином, на себе жовтим, білий ззаду, синій зверху. І пам'ятайте про цю пару. Перше, що він робить, це він ставить синій. З'єднує його з білим ззаду. Далі він ставить червоний в один рух, рухом D. Він стоїть. Тепер він робить уже часто використований професіоналами рух РВ, щоб скласти перші два ребра хреста на стороні нижній, на D. І тепер пам'ятаєте про синю-оранжеву пару? Ось її куточок, ось її ребро. Багато хто вже з вас помітив, що її можна легко зібрати таким чином. Але це, звичайно, гарно. Yiheng вирішує збирати її не так. Він вирішує спочатку доскладати зелений, потім поставити оранжевий і вже потім складати цю трьохходівку. Чому так? А тому, що якщо ми ставимо цю триходівку, у нас з'явиться ще одна червоно-синя пара. І це все він прорахував ще в інспекції. Це просто crazy. Він вставляє її і виходить на отаку ситуацію. Звідси він дивиться. Є ребро, зелено-оранжеве, біле. І тут, ой, точніше кутик. І тут є ребро. Бачить тільки зелений колір. Він не може бути впевнений, чи це зелено-червоне ребро, чи це зелено-оранжеве. Тому вирішує цю пару поки не складати, а бачить тут червоний куточок і вирішує збирати її. Виганяє її на триходівку, перехват, вставляє лівою рукою. За це лайк. Далі залишається у нас отака пара, легко збирається в пару, і він бачить, що він вийде на крапку, якщо він ставить так. Тому вставляє через фронт, щоб вийти на той же OLL, що був у нас і в першій збірці. Знову робить його таким же чином і виходить на коп'йо. І закінчує збірку. 15,8 ТПС. Це дуже жорстко. Ну, я собі не уявляю, як це можна зібрати було за наскільки швидко. За наскільки швидким крутінням. Мені зборка ця насправді така важка за фінгертриксами і не дуже. Хоча рішення дуже круте і дуже розумне.
Переходимо до наступної. Отож, четверта збірка. 4.81. Ось такий скрамбл. Збиратиме Yiheng, точніше збирав Yiheng з жовтого кольору. Всі інші збірки в нього були з білого. Отож, що тут Yiheng помічає? Помічає ось таку пару, з якою він в майбутньому зробить X-Cross, як не дивно. Червоно-зелена пара. Ззаду у нас стоїть синє ребро, тут стоїть зелене і спереду червоне з оранжевим. Отож, що він першим ділом робить? Це ось такий рух, щоб поставити сюди зелене, і ось таким чином він робить блок. Тобто покрутив зелений, поставив сюди і опустив оцю пару, зробивши отакий великий блок, практично вже X-Cross готовий. Як він це бачить за 15 секунд, я собі не уявляю, але вау, це круто. Що він робить далі? Він хоче поставити оранжевий. Тому він відкручує червоний в сторону, ставить оранжевий, щоб вони були протилежними кольорами. Так планується, він не ставить оранжевий поки, бо він думає наперед, думає, як йому заганяти інші уси хреста. Зелений та синій. І тому він робить U2 та ставить взад зелений колір. І тепер тут утворюється ось така пара. Yiheng цього також не прорахував. Ви зараз побачите чому, бо він її зараз розіб'є. Він ставить оранжевий, докручує хрест, тут X-Cross його склався. І тепер він не опускає оце останнє ребро разом з X-Cross, який склався випадково. Ні. Він іде збирати ось цю пару оранжево-зелену та червоно-синю пару. Бо він розбиває буквально ось цю, отримує ось таку трьохходівку, яку заганяє, до речі, через F. Ось таким чином, щоб цю загнати в задній слот. І отримує ось таку ситуацію. Тут він, ну, можна було зробити через в задній слот, без перехватів, але він робить ось таке рішення: перехват, звичайне розбивання на трьохходівку, U2 і через фронт заганяє. І отримує ось таку ситуацію на OLL. Тут він також робить нестандартне рішення. Замість того, щоб зробити звичайний алгоритм, який робиться через F, антипівпав, він вирішує зробити U2 і зробити жирний півпав, щоб вийти на OLL. І закінчує збірочку звичайним U-пермом. Я сказав, щоб вийти на OLL? Щоб вийти на U-перм. І ось така збірочка 3.81 теж, ну вау.
Рішення дуже круте, але є декілька, бачите, таких незрозумілих від нього рішень, але ми не можемо судити рекордсмена. Отож, і наша остання збірка, точніше не наша, а збірка Yiheng. 4.93 – це найгірша збірка за це AVG. 4.93 – це практично рекорд України, і це найгірша збірка AVG в Yiheng. Отож, ця збірка також буде з білого кольору, як і три попередні, одна була з жовтого, четверта збірка. І тут також буде X-Cross. Перше, що ми помічаємо, що насправді хрест легкий, я б, мабуть, його складав щось типу так, докрутив би дві, поставив би ці дві. Але Yiheng знаходить кращий спосіб. Він просто ставить зелений, далі ставить в такий оранжевий, щоб до нього підкрутити синій, поставити їх в рух, і при цьому ось тут утворюється отакий X-кросик, тобто тут стоїть ребро червоно-зелене, і ось тут ми маємо куток, який ми зараз встановлюємо оранжевий, вставляємо куток і тоді докручуємо. І в нас є ось такий гарний X-кросик. Що далі він робить? Він помічає зелено-оранжеву пару, виводить її наперед, складає ось таким звичайним чином. І після цього в нього ось така погана ситуація. Тут, якщо ви побачите, що б він не обрав, яку пару б він не обрав робити, будь-який варіант поганий, тому що в будь-якому випадку куток іншої пари залишиться на нижній стороні, на D-стороні, або якщо не куток, то ребро буде загнане в свій слот. А переважно такі пари є дуже поганими. І тому він вирішує складати червоно-синю пару. Ось таким шляхом він зробить трьохходівку і заганяє її в свій слот. І далі він тут виходить практично, ну, на мою думку, одна з найгірших взагалі ситуацій на FTL, саме через кількість ходів, яка потребує цей алгоритм, так, бо вона справді дуже довго складається. І він робить його ось таким чином, утворює пару і заганяє через ледь, щоб не вийти на крапочку. І далі тут використовує два стандартних алгоритма на цій ситуації. Я ліворукий, тому зроблю так. Ось такі зборочки в Yiheng. Я надіюсь, вам сподобались вони. Можливо, десь були вони не такі ефективні, як у вас. Обов'язково пишіть свої рішення, буде цікаво почитати. Також дуже цікавить ваша думка стосовно того, чи хтось колись переб'є цей рекорд. Бо 3.91, ну, блін, ну тільки Yiheng хіба що, ну, бо зараз я не знаю, хто з цим ще справиться. Але й питання, чи Yiheng переб'є, бо Він вже доходить до такої межі, я не знаю, куди далі. Напишіть, поділіться своєю думкою, мені буде дуже-дуже цікаво почитати, бо справді я вже не знаю, коли це спиниться, коли хтось його зупинить. Це Sub 4, це щось вже неймовірне. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я надіюсь, що ви справді винесли щось з нього цікаве, тому поставте лайк, хто ще не підписаний, підпишіться. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!